У Рівненському районі зіштовхнулись легковик та вантажівка. Двоє людей загинули. Аварія сталася на трасі Київ-Чоп у селі Горбаків. Легковик влетів під вантажівку. Удар був такої сили, що частина «Дачі» перетворилась на брухт. Знадобилась допомога рятувальників, аби деблокувати тіла людей з легковика. Відомо, що у салоні легковика були кияни. Водій, якому було 54 роки, та 89-річний пасажир загинули. Ось як про момент ДТП розповідає водій вантажівки.
Я перестроился полностью в правый ряд. Правый крайний ряд для заезду на полоса разгона. Проїхав метрів 50, і метрів 50 проїхав, і почув хлопок. Думав, що колесо стрельне, подушка стрельне. Виходжу, ззаді вже все парує.